Вівторок двадцять дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прошу Господа про благодать доброго розуміння та прийняття Його святого Слова. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, боїмося, що поки ще залишається обітниця Божа увійти його відпочинок, щоб часом не здавалося комусь, що він спізнився. Бо і ми так само, як вони, одержали добру новину, але слово, яке вони чули, не було їм корисне, бо вони не пристали до віри тих, що слухають. Ми ж, які увірували, увійдемо в його відпочинок згідно з тим, що каже: «Я поклявся в моїм гніві, вони не увійдуть у мій відпочинок, хоча діла його були закінчені від сотворення світу». На одному бо місці він так сказав про сьомий день: «Бог відпочив сьомого дня від усіх своїх діл». І знову на тому місці: «Вони не увійдуть в мій відпочинок». Коли ж воно так, що деякі у нього увійдуть, а ті, кому перше благовістовано, не увійшли в нього через непослух, то він знову призначає якийсь день, сьогодні, кажучи через Давида після такого довгого часу, як було сказано раніше. Коли почуєте сьогодні його голос, не ставайте жорстокосердними. Бо якби Ісус Навин був увів їх у відпочинок, не говорив би після нього про інший день. Отже, для Божого народу збережено відпочинок, бо той, хто увійде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як Бог від своїх. Стараємося, отже, увійти в той відпочинок, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. Бо слово живе і діяльне, І гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів та шпіку, і розрізняє чуття та думки серця. Нема сотворіння, скритого від нього, все голе і відкрите перед очима того, кому ми маємо дати звіт. Коментар. Намагаймося, отже, увійти до того відпочинку. Дорогі мої, у цьому посланні до євреїв ми декілька разів чуємо слово відпочинок. Чим для нас, людей, є слово відпочинок? Це вечірній відпочинок від щоденної праці, вихідні після робочого тижня, щорічна відпустка. Але Господь вказує на інший відпочинок. Пригадаємо притчу про Марту і Марію. Доки Марта клопоталася, Марія сиділа у ногах Христа, споглядала, перебувала з Богом. Тоді вона немов би відпочивала, а Марта клопоталася. Оце і є відпочинок – бути у присутні Господа, перебувати з Ним. Навколо нас завжди щось діється, ми щось робимо, щось роблять інші. І увійти у відпочинок Господа – це не означає нічого не робити. Але що б ми не робили, бути з Господом, споглядати Його, мати мир і спокій у серці, не залежати від обставин, поведінки інших. Тож увійдімо у відпочинок Господній, будьмо повсякчас з Богом. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імені мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити.
Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але й волос з голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші. Коментар. І це дасть вам нагоду свідчити. Дорогі мої, у цьому невеличкому уривку Господь вказує на переслідування, несправедливості, випробування, які можуть супроводжувати його учнів, але водночас наголошує, що в усіх цих ситуаціях кожен його учень, тобто християнин, має унікальну нагоду свідчити про Господа і своїм життям вказувати на нього. Якщо ми вважаємо себе християнами, то подивімося на своє життя, як на ті ситуації, в яких маємо нагоду свідчити про Бога. Я навіть тут говорю про це, що ми часто стидаємося поширювати Слово Боже, щоб часом з нас не насміхалися. А ми ж можемо бути свідками Його. Бо цей наказ «Ідіть і навчіть всі народи» стосується кожного з нас. Для того, щоби свідчити, насправді немає кращих чи гірших ситуацій. Усі обставини однаково добрі, інколи навіть тоді, коли вам найважче. Господь найбільше очікує нашого свідчення. Якщо нам здається, що в цій ситуації найскладніше свідчити, то якраз там найлегше духовно зростати і стати святим. До того ж, можливість давати свідчення і своїм словом, і своїм життям про нашого Спасителя є не лише нашим обов'язком, а це є привілеєм, який нам дав Ісус як своїм учням, щоб ми робили учнями всі народи. Бо як ми стаємо схожими на свого вчителя, чи хочемо допомогти йому в цьому? Господь очікує нашого свідчення про нього завжди і повсякчас.
Сьогодні Ісус попереджає своїх учнів про те, що їх переслідуватимуть як його послідовників. Несправедливо, навіть жорстоко з ними поводитимуться, поневолюватимуть, водитимуть до тих, хто вершитиме їхню долю. Але хто не обізнаний з Ісусовим вченням, застерігає, що навіть найближчі, рідні та друзі зраджуватимуть та ненавидітимуть їх, і учні не знатимуть, кому можна довіряти, на кого сподіватися. А хіба не подібно, що сьогодні відбувається? А чи доводилося вам розповідати незнайомим про Ісуса? Можливо, це були ваші рідні, друзі, співпрацівники. Як вони реагували? Чи було вам страшно? Так, ми боїмося. Не біймося, щоби на наша сторінка виглядала як християнина, а то до кого не зайдеш на сторінку, не бачиш нічого Божого на, на цій сторінці. Розповівши про реалії, Ісус одразу ж запевняє, щоб ми не переживали даремно, а взяли до серця, глибоко усвідомили, що Він нам сприяє всюди і всьому. Господь озброює нас словом і мудрістю, яка допоможе донести важливе, який ніхто не смітиме заперечити. Тож також Ісус підбадьорює учнів словами, що й волосина не впаде з їхньої голови. Запевняє, що завдяки терпеливості, наполегливості та сумлінному проповідуванню вдасться спасти душі. Чи дослухаємось ми до Ісусових слів? Чи здатні без запитань повірити Йому і чинити Його волю? А чи ховаємося і зосереджуємося на страхах, не чуючи запевнень про Його турботу, про винагороду для нашої душі? Часто і ми, дорогі мої, стикаємося з переслідуванням, цькуваннями, тотальною несправедливістю, нерозумінням. Багато разів прокручуємо в голові слова, які сказали нам, і які ми сказали чи не сказали, а потрібно ж одного – дослухатися до слів Божих, прийняти тут мудрість, якою Він нас обдаровує, помовчати, не боятися нападків, ненависті, навіть смерті. Знаємо, нам же волосся на голові пораховано. Бог турбується, дбає про нас.
є з нами у всіх життєвих випробуваннях. Тож давайте переходити від страху до віри, покладаючи нашу надію на Бога. Прошу Бога не боятися свідчити Його правду, сміливо доносити її тим, хто її ще не знає і не знає про нього. А також прошу потрібних слів та мудрости. Для сучасних християн характерним є бажання нічого з Божої науки не знати, нічим з Божого заповіту не перейматися, а виправдатися перед Богом дотриманням традицій, сучасних свят, мовляв, у цьому суть віри наших батьків. А ми строгі наслідувачі їхньої віри, ми нічого з Писання не вияснюємо, не досліджуємо, ми не слухаємося нікого, чого би нам не розказували, ми з вірного шляху не збочуємо, тому ми є і найправедніші перед Господом. Але та історія людства, яку наводить Ісус Христос у Святому Писанні, і така поведінка, як наша, при цьому свідкує про протилежне. Судіть самі. Адам з Євою прожили в раю близько сто двадцять — сто двадцять п'ять років і навчилися за цей час у Господа достатньо, щоби вони могли розуміти, для чого їх створив Бог, і що як належить виконувати, щоби отримати вічне життя. Мається на увазі отримати вічне життя таке, як у Бога, щоби більше не чути про смерть і не перейматися нею. Але по тому всьому вони оступилися, порушили Божу заборону і були викинуті з раю, а смерть запанувала над ними. Їхні діти, онуки, правнуки знали про це все із повчання Адама і Єви, але придумали собі жертвоприношення, традиції, обряди, свята, які замінили їм Божу науку і дозволяли рахувати себе праведними перед Богом. Тим, хто строго дотримувався Божої науки, по-сучасному відставав від життя, був ортодоксом, а тих, хто їх порушував, вихваляли, бо через тисячу шістсот років закінчилося потоп. Після потопу люди не стали слухнянішими, хоч Бог склав з Ноєм завіт, і Ной ще триста п'ятдесят років жив на землі своїми онуками, правнуками і навчав їх. Через сто тридцять років після потопу онуки, правнуки Ноя почали будову Вавилонської вежі, і Ной це бачив, за що Бог е, людей осудив. А через чотириста років Господь знищив міста Содому і Гомору разом з їхніми околицями за їхню безбожність. Через тисячу років після потопу Господь вже вивів Ізраїля з Єгипту.
Притому він винищив сім народів, які заселяли тодішню Палестину, щоби поселити на їхні місця євреїв. Ті сім народів, як і все людство перед потопом, відпали повністю від Бога і не хотіли повертатися до раю, за що Бог наказав їх винищити всіх, від новонародженого аж до найстаршого. Через тисячу чотириста років після потопу євреї відмовилися від Божого царювання і захотіли вибрати собі царя, що до тисяча вісімсотого року після потопу привело до відступства євреїв від Бога, за що Господь вигнав їх з обіцяної землі і розсіяв по всьому світу. Через дві тисячі чотириста років у людському тілі народився Ісус Христос для того, щоби віднайти загинулих, казав він. Тобто, незважаючи на повчання Божих пророків, яких Господь посилав до єврейського народу рано і пізно, незважаючи на Божий заповіт, все людство разом із Божим народом відвернулося від свого Бога. Ісус Христос прийшов у людському тілі на землю, щоби особисто ще раз розказати людям, для чого вони були створені Богом і як їм увійти до Його царства, щоби їх врятувати від остаточної загибелі. Притому Господь розказав, що по Його вознесінні до Небесного Отця буде створена церква. Але з часом, через якийсь час почалися розколи в церкві, були страшне, що почало на землі творитися, знову гидота спустошення, яка була перед потопом, яка була у Содомі і Гоморі, перед їх знищенням, як було в Ізраїлі перед народженням Ісуса Христа. Ось через те, що люди не тільки не виконують Божого завіту, але і не намагаються його вивчати, прийде кінець життя на землі. Єврейському народу, а в першу чергу священникам, таке повчання не сподобалося. Вони себе рахували заслуженим Божим народом, Божими слугами. А Христос називав їх безбожниками, недостойними Божого царства. За це Господа засудили, зневажили, побили, оплювали, повісили на хресті, бо написано, що проклятий всякий, хто висить на дереві. Серед цих Божих пророків, які були перед Ісусом Христом, також були засуджені, були побиті, були вбиті, але таких знущань, як Господь, не зазнав ніхто з них. І через оце, що Ісус Христос перетерпів найбільше знущання серед своїх всіх живущих на землі, Він отримав від Небесного Отця найбільше ім'я. Є Бог Ісус Христос, А з іншого боку, Ісус Христос – це друга Божа особа. Ось такий принцип, закладений в Божій науці. Ніхто докладно цієї науки не може пізнати, як це один Бог в трьох особах. Тому часто порушується. За кожне порушення Божої постанови, закону, заповіді люди отримують покарання. Другий вид покарання побожні люди отримують від безбожників за те, що вони вирізняються від загалу, що вони не такі, як всі, що намагаються отримати щось таке, чого інші не отримують. Терпіти кару люди не хочуть і всіляко від неї ухиляються, але хто це розуміє і у час свого земного життя більше перетерпів за Господнє ім'я, той буде більшим у Царстві Божому. А хто не постраждав за правду Божу у час земного життя, той до царства не потрапить. Бо спочатку люди зненавиділи Ісуса Христа і Його вбили, а тепер і ненавидять і переслідують кожного, хто отримав Духа Христового, хто наслідує Господа, хто живе за Його заповідями. Обминути ті переслідування, обминути терпіння – це означає відректися Христа, відректися церкви, від його, відректися від Його святих тайн. А хто живе за людськими законами, хто не має Святого Духа, того оточуючі люди люблять, того хвалять, за того голосують, того терплять, того слухають, таких роблять героями і патріотами, таким встановлюють пам'ятники. Ось таку гедоту всі ми робимо. Хвалимо безбожників, переслідуємо Христових учнів, бо вони не такі, як всі, вони слабкі і ніколи не дають здачі. Звичайно, дорогі мої, кожне ствердження має бути перевірене Божим Словом. Тож звернімося до Біблії. У часи Старого Завіту Господь повчав, щоби кожний був сильний і відважний при виконанні Божих заповідей постанов, бо без того їх неможливо виконати. А про терпіння перший раз Божий ангел каже Агар, служниці Сари, вернися до пані своєї і терпи під руками її. Дальше є наведені приклади нетерпеливості, бунтування єврейського народу при походах пустини, приклади терпеливості царя Давида, приклади терпеливості Божих пророків, є повчання про піст, який сприяє набуванню терпіння, а самого Божого повчання про терпеливість немає. Воно починається лише тоді, коли Ісус Христос проповідує Євангеліє Божого Царства. Господь повчав: просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Не відразу отримують, коли просять, не відразу знаходять, коли шукають, не відразу відчиняють, коли стукають. Але проявіть терпіння, і все виповниться. А ще Ісус Христос попереджав, що за те, що Він робив все по закону, по правді світ його зненавидів.
По тій же причині світ буде ненавидіти всіх Христових учнів, буде їх переслідувати, як переслідували Господа. А той, хто витерпить аж до кінця, буде спасенний. Іншим разом Христос пояснює: і будуть вас ненавидіти, і видавати батьки, брати, рідні, друзі, а декому з вас навіть смерть заподіє. І за моє ім'я будуть усі вас ненавидіти, але й волосина вам з голови не загине, терпеливістю вашою спасете душі ваші. Конкретніше, про терпеливість навчає апостол поган Павло. Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія. Бо хто бачить, чому б того надіявся, а ми сподіваємося, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте у молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. А ще апостол Павло називає Бога Богом терпеливості й пояснює, бо Христос не послав мене, щоби хрестити, а звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про хрест – глупота для тих, хто погибає, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Тобто для всіх побожних людей. Терпіння утисків і переслідувань від безбожників є тим моментом, коли вони набираються Божої сили, коли їм відкриваються ворота Божого Царства. Прикро терпіти утиски, дорогі мої, але з іншого боку, за це людина отримує велику платню від Бога. Хто більше перетерпів, той більше платню отримає. Тому дальше і є написано, а ви проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для нас, самих покликаних юдеїв та греків, Христа Божу силу і Божу мудрість. Таким чином, дорогі мої, серед розпусного і безбожного люду кожний побожний чоловік вимушений мучитися, страждати, бо він не такий, як всі, і живе за Божими законами. Якщо хто не страждав за правду, не терпів переслідування оточуючих, то й не зумів наблизитися до Бога, і його майбутнє життя під великою загрозою. Це треба усім нам зрозуміти. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто ще не підписаний. В першому коментарі я уділяю благословення. Благословення Господнє на вас. Під моїм коментарем, саме там, де благословення Господнє на вас, нажавши відповісти, пишіть імена для кого, бо неправильно це робите. Коментуйте, відповідайте, запитуйте, а також про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!